Добрий вечір, друзі. Ви питаєте мене, чому я не роблю загальних розкладів зараз, бо багато користувалися. І ось зараз такий настрій, повісила ту шторку новорічну і різдвяну шторку. І хочу, от янголи, бачите, повісила собі. І хочу запитати у Всесвіта, у Хронік Акаші, да, у цієї Всесвітньої бібліотеки знань. До кінця року тим людям, які будуть дивитися відео, на чому потрібно сфокусуватись до кінця 2024 року, на чому потрібно краще сфокусуватись. Лицар Пентаклів на стабільності. Тут він дуже не треба спішити, не треба біжати, трошки зупинитись, але йти потрошку вперед, приземленно, мабуть, приготуватися до свят, подивитися на прикраси, звернути увагу, створити такий гарний настрій. А у родині, це для жінок, я взагалі кажу, але багато жінок і на фронті, то тут випала стабільність на чому. Ну, я думаю, що все буде так, як було, нічого нового до кінця року не трапиться. А на чому ви дуже багато фокусуєтесь, забагато фокусуєтесь, на чому ви зараз, на чому ви багато фокусуєтесь, забагато. О, тут на цьому виборі емоційному, дивіться, є якісь перемоги, але цього замало, дуже мало перемог. І ви дивитесь, тримаєте у руці цей всесвіт, попереду дивитесь на нові вершини, ці, які потрібно подолати, на нові горизонти і подумати, як попереду, що попереду і що буде. Ну, для нас це взагалі дуже важливий момент, що поки що нейтралітет такий, ну, я не знаю, я не про війну хочу, а просто для людини, яка буде це дивитися. Але тут такий емоційний вибір дуже, дуже такий. Побачите, що у вас і багато перемог, і багато що ви зробили вже, і попереду у вас ще стільки ж нових досягнень. Все буде добре. А як ви можете зараз себе підтримати? Як люди, які будуть дивитися, можуть себе підтримати, щоб знаходитися у гарному стані? Як можуть підтримати?
О, жриця випала. Ви розумієте, що у вас є і темна, і світла частина 50 на 50. Ваша мудрість, ваш зв'язок з Всесвітом, з Творцем, з янголами, з ким хочете, але зверніть увагу на свою інтуїцію. Це розмова з Богом, у вас вона дуже сильна. Будьте слухачами своєї душі, і все для вас буде добре. Перша думка прийшла, ви робите те, що прийшла перша думка. Те й робите. От ця духовність, ця інтуїція, але приймайте свою і темну, і світлу частину. Розумійте, що не тільки у сусіда є, він поганий такий, але у мене теж є, і інколи вони проявляються, ці темні частини. І це треба визнати, прийняти, дати цьому місце. Ні в коєму разі не боротися, не питатися позбавитись. Боротьба дає теж багато, забирає енергії, і дуже складно з цим боротися. Якщо ви визнаєте, якщо ви побачите і в собі якийсь негатив, да, прослідкуйте, подивіться, зробіть кожні 2 години дзвоник собі, хай він вмикається, і подумайте, впродовж 2 годин, про що ви думали, які думки у вас переважали. Інколи ви здивуєтесь, скільки негативу у вас було, скільки думок негативних. А тут виходить, що не потрібно робити щось погане, можна просто думати погане. А так ми всі хороші люди, і всі душі хороші. І взагалі все так відносно, дуже відносно. Якщо дивитися з тонкого плану і ось. Що у вас, так, зараз ще якесь питаннячко. Що вам потрібно зробити до кінця 2024 року? Що потрібно зробити? Тут показано, що треба руками робити <laughs> і позаробляти ціну, ну, робити монотонну якусь роботу, не цуратись цього. Але це перспективна якась робота, но однотипна така. Ну, інколи у мене, наприклад, Я не дуже зараз люблю робити такі домашні якісь справи, ці приборки. Коли дім побудували, то я так з задоволенням все постійно прибирала, дітей навчала, якось були діти маленькі, ми це все робили разом, по суботам. А зараз для мене це от така монотонна робота, яка дуже складна, і я себе <laughs> заставляю зараз інший період часу. Зараз мені хочеться більше з вами поспілкуватися, з клієнтами, більше понавчатися, більше якісь, ну, бачите, вже вік такий, що більше хочеться до таких якихось висот <laughs> духовних. Так що, приземлятися з цих духовних висот, і мені в тому числі дуже-дуже сильно не заважає. А що це означає? Давайте ще запитаємо більш подробно. Що це означає? Ну, тут виходить, що король мечів, він дуже різкий, він дуже, дуже структурований, дуже порядок у нього у думках. І він може відсікати все непотрібне, сфокусуватись на тому, що головне, що вам потрібно для вас, для вашої родини, для нашої країни. А погане, і вам хочу сказати, що нам зараз на чому потрібно фокусуватися всім в Україні? На любові до себе, на любові до своїх воїнів, на любові до своїх дітей, родин. І менше думати про цих ворогів. Так, з ними треба боротися, але отак, чесно говоря, прогоняти, може навіть інколи і вбивати, але не відправляти туди емоції. Потрібно робити, що ми повинні боротися, ми повинні жити, але фокус уваги все одно на любові до себе, до своєї країни, більше на бачити позитивного, да, менше цієї критики, бо можна знайти дуже-дуже багато поводів для критики, особливо чоловіки дуже люблять впадати в цю якісь негативні думки, більше фокусуватись на ворогах, на боротьбі, на внутрішніх ворогах, на корупції, на тому, на сьому. Але що чоловікам, що жінкам краще подивитися, що у нас є гарного, які у нас воїни гарні, які у нас волонтери гарні, які люди гарні, які допомагають, які моляться, які як що хто може, так і допомагає для нашої перемоги. Тому фокусуємося на цьому. Які небезпеки чекають нас ще до кінця 2024 року? Які небезпеки чекають вас, хто буде дивитися, щоб попередити, що може бути таке негативне.
Колесниця, дивіться, дуже швидко треба рухатись вперед, але теж у балансі. Балансувати це біле і чорне, і рух вперед, це даже дуже карта для військових, дуже така, але дуже уважно дивіться, хто на транспорті їде, дивіться, ну, от там, де колеса є, да, там, де транспорт, от хто з транспортом, хто працює, дуже уважно, хто їздить за кермом, хто їздить на самокатах, на скейтах, на роликах, як, наприклад, мої сини, там, де колеса є. Дуже обережно вправо-вліво, бо на високій швидкості, ви самі знаєте, як це буває, може все статись якесь різке. Тому балансувати і дивитися, що успішний прорив може бути тільки тоді, коли буде це все чорне і біле в балансі, і коли не буде сломя голову кудись нестися. Отут, до речі, і лицар Пентаклів говорить про те, що треба йти вперед, але повільно, приземлено, дивитися все, але таки стабільно, надійно стояти на своїх ногах і йти потрошку, потрошку вперед, не нестися. Тому я вам бажаю гарного 2024 цього грудня. У мене попереду ще день народження, ще попереду і Різдво, але саме головне, щоб ми всі трималися, підтримували і фізично, і у думках, і у молитвах, і підтримували.